Виконуємо номер 128 із підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Із 750 дітей школи 60% відвідують різні гуртки. З них 4% шаховий. Скільки учнів відвідують шаховий гурток? Знайдемо, скільки учнів відвідують різні гуртки. Знайдемо 60% від числа 750. Щоб знайти відсоток від числа, необхідно число поділити на 100 і помножити на необхідну кількість відсотків. 750 ділимо на 100, маємо 7,5 і 7,5 помножимо на 60. 75 множимо на 6. 70 множимо на 6 буде 420, 6 множимо на 5 буде 30, 30. 420 додати 30 буде 450. Домножимо на 10, буде, дописуємо 0, бо множимо на 6, це буде 4500 і відокремлюємо цифру комою одну. 4500, відокремлюємо одну цифру, маємо 450. 450 дітей відвідують гуртки. А тепер знайдемо 4% від числа 450, бо відомо, що 4 з них 4 шаховий. Для цього 450 ділимо на 100 і множимо на 4. 450 поділити на 100 буде 4,5 і множимо на 4. 45 помножимо на 4. 40 на 4 це буде 160. 4 на 5 – 20. 160 додати 20 буде 180. І відокремлюємо одну цифру комою, маємо 18 дітей відвідують шаховий гурток. Записуємо відповідь. 18 дітей. Ми дали відповідь на питання, скільки учнів відвідують шаховий гурток, якщо із 75 дітей школи 60% відвідують різні гуртки, з них 4% шаховий. Номер 128 виконано.